22 лютого 1938 року народився ОЛЕКСАНДР ГРИГОРЕНКО, поет, шістдесятник, політв'язень радянських концтаборів. Народився у селі Бородаївка на Дніпропетровщині. Уже з 13 років Сашко писав справні вірші, кращі надсилав до газети «Зірка», отримував звідти схвальні відгуки і поради. Писала Олена Задворна, Галай у спогадах. Вчителі називали його великим мрійником і романтиком. З 5 класу і по 10 був редактором шкільної газети, добре навчався. Рано усвідомив себе поетом. У 7 класі мріяв стати художником, в старших класах вирішив бути військовим. Отримавши атестат зрілості, Сашко вступає до Васильківського авіатехнічного училища. Невдовзі зрозумів, що це не відповідає його внутрішньому покликанню. Змалку не любив ні на що скаржитися, а тут не витримав і написав батькам: «Робота мене не лякає, погано тільки, що мало вільного часу, і я змушений тепер залишити своє улюблене заняття – писання віршів. Тут майже всі говорять по-російськи, навіть деякі українці. Я хочу зберегти чистоту своєї мови, не хочу піддаватися російському впливу». Напевно, готував рідних до того, що військова кар'єра – не його справа. В 1957 році його заарештували за антирадянську діяльність і присудили 6 років таборів. Відправили юнака до Мордовії в Дубравтабір. Але хлопець не зламався, писав там вірші. Згодом термін відбування покарання скоротили до 3 років. Восени 1961 року Олександр повертається до рідної домівки. Писав вірші, оповідання, мріяв вступити до Київського університету. Найвідомішим твором, який написав Григоренко, є «Ти мене полюбиш не за пісню». 19 серпня 1962 року поет загинув за невідомими обставинами, його тіло знайшли у Дніпрі. Та завдячуючи коханій дівчині Олександра, Олені Задворній і його товаришу Олексі Різниківу, збереглося декілька десятків його поезій і 3 оповідання, які залишалися невідомими широкому загалу аж до цього часу. Ти мене полюбиш не за пісню. Ти мене полюбиш не за вроду. Ти мене полюбиш за залізну відданість вкраїнському народу.